Всім привіт! Мене звати Женя і ви на каналі Жень-Жень. Тут ми обговорюємо новини кіно, шоу-бізнесу, блогін та взагалі що цікавого у зірок. <му> В сьогоднішньому випуску ми обговоримо золотий глобус, що було цікавого, хто виграв сплетні скандали. Ну і саме основне, муд сьогоднішнього випуску це промова Майка Вайта. Він збирався говорити італійською мовою, але трошечки перебрав і йому не вдалося. But anyway, I was gonna give this speech in Italian, but I'm too drunk. Because there there, was no food. The food, The we got there, they were like, The food is over, you can't have вайк за just из drink. В Лос-Анджелесі пройшла щорічна премія Золотий глобус, яка нарешті пройшла в нормальному режимі, як це було до пандемії. Також цю премію ще називають репетиція на премію Оскар. Але перш ніж перейти до переможців. Поговоримо про красоток червоної доріжки. Моя улюблена Марго Робі та вже взагалі триразова номінатка на золотий глобус, вийшла у прозовій рожеві сукні від Шанель. Дизайнерський твір, пошитий Кейт Янг, сам по собі став шедевром, та створення якого пішло 750 годин роботи та 30 тисяч елементів вишивки, включаючи блистітки, стеклярус та пір'я. Лілі Джеймс, актриса британського походження, вийшла у красиві сукні, створеній Донателлою Версаче. У неї був дуже сексуальний виріс талії, розділений двома ременями, що перехрещуються спершу. Боже, на них можна дивитися просто безкінечно та заздрити, що вони мають можливість такі красотки виходити на червоні поду. Всіх нас все параді. Джессіка Чейстен вийшла в «Оскар де Ren. Її сукня була без брителюк, створена Елізабет Стюарт. В мережах вже написали жінка павук. Не знаю, чи жінка-павук, але сукня дуже гарна. Аня тейлор джой Можливо, пам'ятаєте її також в фільмі Спліт дуже класний фільм. Також вона грала у острій козирки Блин, російською згадала лише за Пікі Блиндерс. Вона обрала такий жовтий наряд від «Шанель». Ой, на її фігурку і все гарно. Дженна Ортега з'явилася на премії у сукні Гучі, колекції Весна літо 2023. Якщо ви не знаєте, хто це така, то мені здається серіал Венс, вам більше про це скаже, а той танець ще більше. Не знаю, як вас, а особисто мене вже точна від нього. Тут ми будемо говорити про актрису Сальма Хайек. Обожнюю її. Вона обрала сукню від Гучі, яка була декорована маленьким камінням по всій довжині. Мені здається, її вигляд. Так як вона вміє подавати інформацію і акцент, ну це просто щось божевілля, та, та вона дуже дуже крута. Не знаю, чи ви бачили, але відео в інтернеті переповнене, як вона розповідала, як рівнувала свого чоловіка до аплікації по вивченню англійської мови, а також. Як вона розлила на емінемо воду, бо вона була дуже шаленою фанаткою і просто її трясла, коли його побачила. More nervous, and he comes out exactly on the side that I am in. And I just I'm so nervous. I love you! I love you! I spit it out. I was I dragged her and I said, I love you! With water all over, and I go. I'm sorry! I'm sorry! And they're like, go, go. I'm sorry. And they're like, go, go! And like, go, go I'm sorry! then they and they like, go, go. And like, somebody take a picture! Весно ну, кажучи, я не знаю, що було б зі мною, якби я побачила мінема. Тому її реакція для мене це зовсім природні нормальні речі. Також з'явилася Лена Гомес у вишуканій сукні від кутюр. Також із нею була її молодша сестра. Миленько. У мене взагалі друг Поляк одногрупник, з яким ми разом навчалися. він журналіст на стадіонах оголошує усіх футболістів перед початком їхнього виходу і коментує це все, а також веде свій блог. Але він безмежно фанатіє відселений голос. Він показує мені фотографії, він знає всі її пісні. Він познає всі її альбоми. Сказати пісню, він скаже, який це альбом. Сказати, в чому вона одягнута, він скаже, коли це було і як особисто. Я ніколи такого не бачила. Тут тільки говориш про Селену це просто я тобі зараз скажу, а що вона а їла а коли і це... Ні, це круто. Це круто. Багато хто говорить, що якраз у того вечора саме була Аріана, а також її наречений Аса Прокі. Буду спойлером наперед і скажу, що на жаль, їй не вдалося виграти, як пишуть, омріяну статуетку. Не вірю, що це була для неї омріяна, але їй не вдалося виграти статуетку. Але вся увага була прикута до неї. Зізналася, що вона рада взяти відпочинок, а також насолоджується сімейним життям. Аріана також зізналася, що вона насолоджується своїм материнством, а також взагалі не планувала вагітність, тому що вони просто добре розважалися. У дорічці було присутньо безліч зірок, тому про їхні образи можна говорити дуже довго. Тому я вважаю, вже краще переходити до основного. Вважають, що початок вечора пройшов дуже програмний, ведучи церемонії Джерод Кармейкал, Джеру Рорткар карми. І тут мені треба ще прочитати. Джерард Кармейк. Я як їх прочитати. Карм. Джерард Кайрмайк. Я його ніколи не скажу. Вважаю, що початок премії пройшов дуже програмно, тому що ведучий премії Джерард Кармайкл <звук> прямо заявив, що стоїть на цій сцені для того, що він чорний і що йому заплатили півмільйона доларів. Також згадали Віла Сміта, який на премії Оскар майже не втратив власну кар'єру через власну нестриманість. Якщо ведучий

Колейний не раз виступив наш президент України. Нагода представити Володимира Зеленського випала актору та режисеру Шону Пен. Він підтримує Україну з перших днів війни. А також, якщо ви пам'ятаєте, він подарував свій оскар для України та українців. Мої слова тут лишні, потрібно просто дивитися. Ladies and gentlemen, the First World War claimed millions of lives. The Second World War claimed tens of millions of them. There will be no Third World War. It is not a trilogy. Ukraine will stop the Russian aggression on our land. We will make it together with a whole free world. <habreral families> Головним тріумфатором цього року був Стівен Спілберг. Він презентував свою автобіографічну картину Пабельмани. Він отримав одразу дві премії за найкращий драматичний фільм та режисуру. Кінокритики назвали цей фільм найкращим його творінням за останні п'ять років. В цьому фільмі гарно все від драматургії до діалогів, так також акторського складу. Перед хочеться сказати за що дійсно прикро. А прикро за аватар. Це не просто приголомшив візуальний витвір. Це видовище, це гін планети Земля, яку люди вперто перетворюють на непридатну для життя зону. А також хочеться виділити серіал Венсти, хоча я його не дивилася. І не знаю, чи буду дивитися. Але я вважаю, цей танець це став світовим хітом за останній місяць. Могли б вже виділити якусь нещасну ту одну премію. Це Дженна Ортега лише 20-річна, в неї ще все впереді. От, наприклад, Джоні Деп взагалі ще не отримав премії Оскара. Бред Піт лише нещодавно. Леонардо Ді Капріо. Мені здається, це людина, яка показує приклад усім нам, як вперто треба йти до своєї цілі. Форес Витекер і Неласкін Мефі Міканаге. Ліонардо Ді Капріо. Отже, нарешті переходимо до переможців. Найкращим драматичним актором став Остін Батлер за свою роль у фільмі Елвіс. Я ходила в кінотеатр на цей фільм, і тому вважаю, це чесна перемога. Увагу глядачів привернуло те, що під час своєї промови він використовував ту ж саму манеру, що й під час зйомок фільму Елвіс. Говорив таким хрипким голосом та з невеликим Південним акцентом. За його словами, частина Елвіса залишилася в його ДНК. В останні роки дуже багато повиходило фільмів автобіографічних прозірок. Мені здається, вони кловлять хайп, тому що хто не зіграє автобіографічний фільм, премія, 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 премія. І за цю роль багато боролися саме за Елвіса. Багато боролися акторів. За цю роль боровся Харі Стелс Це з його британським акцентом. Це було просто нереально, щоб отримати цю роль. На найкращу жіночу роль у драматичному фільмі виграла Кейт Бланш у фільмі Тор сюжет розвивається навколо вигаданої диригентки Лідії Тар, першої жінки у світі, яка очолила оркестр Мюнхенської філармонії. Паралельно кар'єра жінки намагається вийти із глибокої особистої та творчої кризи. Найкращий фільм іноземної мови був фільм Аргентина 1985». Після перемоги Аргентини на чемпіонату світу з футболу мене навіть зацікавив це цей фільм. Не впевнена, чи подивлюся, але в свій списочок я додавала. При за на найкращу чоловічу роль у категорії мюзикл-комедія отримав ірландський актор Колін Фаррелл за фільм Башні Іншарина». Що мені взагалі здивувало, це найкращий анімаційний фільм піноків. Не знаю чому, але цього року я не впізнаю ні одного мультфільму, це як я б сказала, так, так його точно дивилася. Я обожнюю мультфільми, Це просто я складаюся з 40%. Всіх мультфільмів, які існують в цьому світі, це я. Хоча історія і сюжет, як зазвичай, саме основне, це не здаватися, йти до своїх мрій, сім'я, філософія дуже дуже мені було до вподоби. Найкраща музика фільм Вавілон. композитор Джастін Гурвіц, просто шикарний акторський склад, Марго Бред Піт. Лише за них можна піти на фільм. Найкращу пісню визнали НАТУ, НАТУ. Не знаю, чи це група, чи це співак, але три рази р. Також були представлені ще і Taylor Swift після Кароліна, і Холма Генд Ледіга, і також Lift Me Up Ріана. Сказала моя подруга Ріана і Taylor Swift, і Леді Гага це стандарти виття. Не знаю, а нато нату я просто з своєю роботою, і тому. Прошу вас, нато, нато. Переходимо до серіалів. Найкращий драматичний серіал був визнаний Дін Драконів. Цей серіал, взагалі, я вважаю, не потребує жодного представлення, тому що це один з найкращих серіалів 2022 року. Якщо, можливо, хтось не знає, то це приквел до серіалу Гри престолів». Найкраща акторка у драматичному серіалі була Зендея, серіал Ейфорія давно пора було отримати врешті цей перший свій золотий глобус. І за нею також цікаво спостерігати взагалі за її кар'єрою, за її відносином. Говорить, що вона зустрічається з своїм колегами-актором, який зіграв спайдермена. Тому мені здається, ми ще про неї поговоримо. І про актора, якого особисто я дуже хотіла розповісти, це актор Еван Пітерс, який зіграв у серіалі Драмер, Монстр Історія Джеффрі Дамера. Хух! Це був серіал. Там було, здається, 7-8 серій, і за кожної серії було цікаво. Спостерігати за розвитком подій Я обожнюю автобіографії, я обожнюю особисті історії людей, що в них було, їхні драми, їхні якісь переплетіння. Не скажу, що мені було страшно, не знаю, як вам, чи вам було страшно, коли я дивилася і коли показували момент, як він когось збиває, він когось розрізає. я, Мабуть, сильно пересиділа на групі Груз 200-200, «Груз так? І тому, коли я дивилася, мені це було якось так адекватно, що ну, м'ясо ну, ну, буває. Якщо, можливо, хтось не знає, то це серіал про серійного вбивцю, який впродовж 13 років вбив. 17 чоловіків та підлітків у серіалі детально розображується життя жертв маніяка, а також спроби полісменів, які понад 10 років не могли впіймати вбивцю. Почесну нагороду за внесок у телебачення отримав Райан Мерфі, творець таких серіалів як частина тіла, хор і також американська історія жахів. Раджу всім до перегляду, хто обожнює, як я в фільмі Жахів. Цей серіал тебе заставляє не боятися, як зазвичай у фільмах жахів це роблять. Ой, зараз хтось випрыгне за стіни, ой, зараз тут злякають, то зараз швидко хтось появиться. Ні, це історії, які тебе заставляють думати, розвиватися, а також так, так, боятися без цього ніяк. Я цей серіал завжди включала перед сном так увечері, Тому. Виходити в туалет було страшнувато. Завжди брала фонарик, тому що моя фантазія мені домалювала додаткові речі. А в мене ще в в квартирі раз зеркало, два зеркало. в туалеті. Прямо переді мною. Я просто так йшла і думала: спокійно, це лише серіал, це лише серіал, все добре, все добре. Тому любителі фільмів жахів, you are welcome. Хто ще не дивився, раджу актриса Мішель Йо. Я вам скажу, це ще те звання їх прочитати. Стала найкращою комедійною актрисою за фільм Все скрізь і одразу. Вона опинилась в центрі скандалу після того, як попросила продюсерів церемонії заткнутися, коли вони спробували скоротити її промову. Everywhere, all at one shut up, please. I can beat you up, okay? And that's serious. Загалом церемонія глобус прийшла дуже в милій і теплій атмосфері. Наприклад, Бред Піт тепло вітав молодого актора Остіна Батлера за його блискучу роботу у фільмі Елвіс, Квентін Тарантіно свого колегу Стівена Спілберга. Ну, а як, як ми вже згадали, що золотий глобус це лише репетиція перед Оскаром, тому мені здається, найцікавіше нас ще попереду. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на мій канал і до зустрічі в нових випусках!